А як тебе звати?
Джейк.
Все, дуже вам гарно, дякую, було приємно.
Якщо я відчуваю, що вигорання вже близько.
<laughs> Це реально жорстко.
Не дотримуюся тих правил офіційних.
Що ви робите, щоб не вигорати?
Ну, взагалі я працюю безперервно.
Я от на собі протестував. Так, всім привіт, мене звати Андрій Дзюба, я лікар-офтальмолог. І сьогодні я хотів би поговорити про таку важливу тему, як втома, вигорання. Хочу розказати чесно про мій особистий досвід цьому. Але якщо це бодай комусь з вас корисно, я буду дуже за це радий. Що ж, починаємо відео.
Цей тиждень був мені дуже необхідний, тому що в мене є одне правило. Якщо я відчуваю, що вигорання вже близько, я просто зупиняюсь, роблю паузу, видихаю, відновлююсь, відпочиваю і тоді повертаюсь назад.
Я думаю, що взагалі не лише в медицині лікарі вигорають, тому що, звичайно, в будь-якій іншій роботі може у вас появитися втома. Це цілком природне явище для вашого організму.
Ви взагалі часто втомлюєтеся, стикаєтеся з, ой, з вигоранням?
Е, є інколи. Ну, в загальному не вигораю, але інколи таке буває, що раз у два-три місяці буває така штука.
Угу.
Тому да.
Звичайно, стикалася, з таким стикаюся майже щодня, але треба любити свою роботу, щоб не вигорати.
Ну, працювати точно ні, от розважатись, да.
Напевно, це у мене завжди буває з якоюсь періодичністю. Я навчаюсь в фізико-математичному ліцеї, і це виходить те, що періодично так, у мене є якесь вигорання і особливо якісь погані оцінки або невдачі.
Не знаю, мені здається, я би здивувався, якби якась людина сказала, яка працює, що вона зовсім ніколи не втомлюється. Для мене це був би просто космос.
Ви взагалі дуже часто вигораєте з роботи?
Ну так, звичайно, там графік чотирнадцять годин. Напряжно.
<laughs> Це реально жорстко. Якщо втома буде довготривалою, то це вже, звичайно, переходить у вигорання.
Я згідна з цим, вигораю.
Ще й в неділю ви зараз працюєте?
Та, то це вже четверта неділя підряд.
Е, не рідко, але стикаємось.
Чому офтальмолог розказує про таку тему, як вигорання, втому? А все дуже просто, тому що, звичайно, що наші золоті, прекрасні очі дуже сильно приносять, відчувають втому. І тут, звичайно, треба сильно наголосити на тому, якщо людина втомлюється, то, звичайно, це в першу чергу відображається і на ваших очах. Вони стають червоні. Якщо ви не будете цілу ніч спати вранці, прокидаєтеся і у вас реально червоні очі, начебто ви вампір. Вони можуть викликати відчуття сухості, печіння, піску в ваших очах. Особисто я от на собі протестував е, і тиждень, коли в мене був на роботі реально завал, тобто в мене щодня було дуже багато пацієнтів ще після роботи, там створення сценаріїв, написання відео. Е, ну, тобто в мене був дуже насичений тиждень. Я скажу вам так, що під час мого насиченого тижня я не відчував такої сильної втоми. І один тиждень для досвіду в мене був такий, що у мене була мала кількість пацієнтів, і, звичайно, я приходив вдома і просто відпочивав. І я від цього більше втомлювався, більше, скажімо так, вигорав, тому що я не мав себе чим зайняти.
Що робити, щоб не вигорати, щоб не втомлюватися?
Більш активними бути, більше руху, більше життя і не буде вигорання. <laughs> То дуже люблю дітей, і вони не дають вигорати. Це неможливо.
Мабуть, стабільний графік. Це саме важливо. Можна звикнути до всього, головне, щоб стабільний графік був. І вкусняшок побільше.
Висновок особисто від мене один, що е, треба себе чимось займати, щоб ви були активні і щоб ваша діяльність, вона завжди в чомусь була. Тобто, щоб ви щось завжди робили розумово, фізично, емоційно, щоб ви від чогось отримували емоції, і це вам дасть більше сили.
Що ви робите, щоб не вигорати?
Після пар обов'язково відпочити.
Скільки часу?
Ну, десь годинки дві-три. Прогулятися просто.
По-перше, ходжу в спортзал, переглядаю відеоролики на Ютубі, тому так і відпочиваю.
Багато сплю. Як медик можу сказати, що я не дотримуюся тих правил офіційних, яких е, треба. І хочу багато спати. Це єдине, що мене зараз таке, що мене спасає.
Сплю. Їсти, спати. Спати, їсти.
От з цими дівчатами п'ємо чай, може, не знаю, виходимо.
Ну, взагалі я працюю безперервно, але потрібно раз у два-три місяці все ж таки брати один той вихідний і просто висипаюся.
Тобто для вас, в принципі, відпочинок – це проводити час з друзями, відпочивати, так?
Ну так.
Сили мені дає творчість. Можна, наприклад, почитати книгу або вивчити декілька акордів на укулелі.
На певний час просто забуваю про навчання, як про таке, йду гуляю собі, а потім з новими силами повертаюся назад.
Тому це такий досвід вигорання. От я замітив, що дійсно це допомагає триматися на плаву. <laughs> Треба зрозуміти взагалі той стан, що ви реально вигораєте. Тому якщо ви це зрозуміли, вам варто прийняти цей стан на себе, зрозуміти, що ви вигораєте, і вже друге питання, яким задаватися, це чому ви вигораєте? Будь це робота, яка вам не подобається, чи ви занадто реально багато перепрацювали і вам потрібен просто відпочинок на Мальдівах. <laughs> Людина собі рідко задає питання, як робити так, щоб не вигорати. Тут відповіді очевидні. Перше ж треба для вас розуміти, це прийняти для себе цей стан. Друге, це зрозуміти, чому саме ви вигораєте, яка є цього причина. І третє, звичайно, це як усунути цю причину, тому що врешті-решт це все вам впливає на ваші прекрасні оченятка. Дбайте про себе, тому що очі – це, якби знаєте, дзеркало вашої душі. <laughs> Оце я сказав фразку. Охренеть. Тому обов'язково, що треба робити, народ, завжди намагайтесь собі створювати якісь певні ситуації, в яких ви будете отримувати просто емоції, тому що емоції – та річ, яку організм хоче отримати, щоб не вигорати, щоб не втомлюватися сильно. А кайфуйте від того, що ви виконуєте, робите. Якщо ж ви реально втомлюєтесь, знайти чим себе зайняти, перейняти, майте якісь хобі, майте якісь захоплення. От, наприклад, моє захоплення – це є ведення блогу, це є написання сценарію, тому що я з вами ділюся цим досвідом, і від вас якийсь певний фідбек прилітає мені, або хейт, або фідбек, це вже, в принципі, без різниці. <laughs> Але тим не менше, це дуже круто, тому ви для себе це усвідомлюєте і, звичайно, робіть для себе свої висновки.
Окей, а які взагалі особисто ви можете дати рекомендації для глядачів, краще робити, щоб завжди бути в, ну, в тонусі?
Ну, займатися своїм ділом, дійсно, який подобається, і жити, смиритися з тим, що є, і любити своє життя таким, яким воно є.
Єдине, що допомагає, це сон.
Ще питання.
Ну і щось смачненьке.
Там, почитати якісь книги цікаві.
Це, мабуть, буде банально, але все-таки потрібно відпочивати. Тобто подорожі, хоча б вийти кудись на каву, погуляти, розвіятись. Тому що постійно на роботі ти все ж таки вигораєш.
Да, робити.
Прогулятися з друзями.
Да, да. Не зациклюватися в самому навчанні, давати собі відпочинок для голови.
Потрібно знати міру, і коли ти розумієш, що вже близько до кінця сили закінчуються, варто все-таки трошечки відпочити, знайти якусь іншу діяльність. Наприклад, не знаю, піти і пофотографувати щось.
Ніколи не прокрастрино, прокрастри, ні, ніколи не прокрастинуйте. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ніколи не лежіть на диванчику, не чекайте, поки до вас натхнення прийде і ви підете там робити свою роботу. Ні, ви робіть тут, зараз, і все чудово буде. Тільки ви є вашим мотиватором внутрішнім, ніхто інший. Розумієте? Тому саме зараз встаньте, почніть робити, і ви зрозумієте, що ви не вигоріли. Вам просто потрібна нова свіжа емоція після вашої довготривалої роботи, навіть якщо ви працювали реально цілу ніч. От спробуйте цю річ прямо зараз. Можете прокоментувати, як ви виходите з вигорання, чи ви взагалі не вигораєте, якщо є такі люди. Ставте лайк, пишіть комент, а також не забувайте підписуватись на канал. Я хотів просто поділитися з вами своїм досвідом, своїми думками, як я сам справляюсь. І, можливо, комусь з вас це допоможе. Якщо так, я дуже буду реально радий. Тому всім бажаю тільки гарних усмішок, приємного дня. Якщо ви не бачили попередніх відео, клацайте, переглядайте і всім гарного настрою. Пока!